Всім привіт! Це канал Винос з хати. Починаємо випуск на смітнику. Бачите, як багато всього. Розміром з мене купи набралися. Ну, я доволі вже багато проїхав. Набрав всякого різного, але сьогодні знахідок доволі мало. Показую, що знайшов. Фігура Дід Мороз, ліхтарик СРСР. Тут всяка різна. От така штука, типу аплікатор Кузнєцова, але німецького походження. Всяка різна медична тематика, я хочу вже вдома перебрати. Може, щось буде корисне. Потім сумка була теж на медичну тему. Книга Зеланда, доволі популярна, бестселер, можна сказати. Шкода, що російською мовою. Муліне. Ну, сумочка теж сама по собі цікава, може продасться. Спеціально, ну, не розпаковую, вдома вже буду перебирати теж. Ну, поки що так. Все, що буде далі, все буду показувати. А так, в бачках буває порожньо, нічого немає вже. Знайшовся доволі цікавий винос. Я вже бачу тут всього багато корисного. Ціла сумка. Дивіться, дивіться, тут подовжувач 1, подовжувач 2. Походу нова. Ні, напевно, не нова. Але у доброму стані лійка, змішувач великий, валіки на цей, на фарбу. То щось камуфляжне. Буду зараз все дивитися, і там ще продовження. Одна така сумка. Далеко лежала, тому ніхто не дістав з конкурентів, яких тут дуже багато було. Ну, в общем-то, нормально. Можна всю сумку, в принципі, забрати. Так, ну я вирішив більше пошуків не проводити і просто зробити випуск, що можна знайти на смітнику за один вечір. Об'єм ось такого порядку, і, в принципі, тут є що показати. Це знахідки реально за один вечір, і, в принципі, нема що додати. Вирішив, що давайте покажу просто, ну, як експеримент. Ну, типу, поїхав пошукати щось, і що я знайшов от фактично за декілька годин пошуків. Було декілька лампочок, я одну велику вже взяв, вона така як диск круглий. Я собі зробив світло, щоб фоткати. Ну, подібне, тільки велика і кругла. В общем, на таких от штуках. Я таке не дуже люблю, воно в старий інтер'єр не встане. Ось. Це повністю новий предмет, можна на 100% сказати. Не підключали, в общем, можливо, комусь треба, то забирайте. Далі був ключ, не ключ, я не знаю, що це. Я, ну, не знаходив ще такого. По факту як ключ.
Тут гвинт. Ну, в общем, треба розібратися. Я думаю, що цікавий. 14 написано. Ну, та, виглядає як 14. В общем, та. Ключ такого типу нестандартний. Ця насадка, патрон. Тут навіть промастили. В общем, воно нормально розкручується все. На радянських дрельках така деталька стоїть. Ну, в общем-то, можна користуватися. Воно повністю розкручується, закручується. Ну так просто є потертості, сліди користування. Кран на батареї. Ну, з регулятором я перевірив, все крутиться нормально. Ця американка ніби вообще як нова. Хоча видно, що кран був у користуванні, відповідно, можливо, тут є дефекти. Ключики я всі збираю окремо, продаю. Також була велика кількість такого плану кронштейнів. Це для поличок. В общем, сюди вставляються прокладочки гумові і можна поставити ось так поличку. І сюди поставити скло або щось інше. Єдиний момент, що загубилися гумові прокладочки. Вони там були в комплекті. Оце верхнє так виглядає, воно сюди вставляється. І нижнє теж. Ну там далі парочка буде. Взагалі я таких багато взяв. Взагалі взяв на метал. Потім думаю, а чого на метал? Можливо, хтось захоче купити, собі поличку зробити. Або може я собі відкладу на майбутнє. Так, це цинковий сплав. Ну, в общем, не дуже дорого він коштує. Але чому б не здати, якщо не знаєш, куди поставити, то. Це алюміній, саморобний замок СРСР. Ну, можна теж метал здати. В цілому на метал і взяв. Ось, ну, взагалі там було значно більше металу, можна було ще більше взяти. І на сусідньому смітнику потім теж було продовження, там щось дядько колупався, можна було почекати. Але я вирішив, що мені вже достатньо. Ось, ну, нова оця от ревізія. Теж предмет корисний. Оце теж дуже класна знахідка. Дивимося на колір, це латунька. Повністю новий латунний змішувач на кухню. Не користувалися, це, ну, відразу видно. Також є комплект на кріплення. Штифти оці всі. Все нормально. Прокладочка. Ще гачок. Ну, гачок десь стояв в фарбі. Хтось, напевно, відклав. Теж думав, що може здати на метал. Ну, ось.
Ну, латунний змішувач, він якби грошей коштує. Це не ЦАМ. Я прям не знаю, теж дуже шкода його в метал здавати. Напевно, краще його відкласти. Так, далі ось така пачка німецька Bayer, але це щось для собак. А тут аплікатор Кузнєцова. В общем, я думав спочатку, що це рідна пачка. Але ні. Бо я думаю, типу, що то Bayer таке виробляв. Ну ні, то, в общем, от ці от штучки, їх можна попришивати. І буде як килимок вставати там. Ну, масажний, типу, аплікатор Кузнєцова. Я знаходжу вже в такому вигляді, коли вони вже пришиті, не килимок. Теж масажна тема бамбукова. Доволі розповсюджена знахідка, така типу чесалка дуже зручна. І ось така штука, як масажер. Ну, десь пів метра вона довжиною. Так, тут муліне одним пакетом. Дивимося уважно, що тут. Вже діставати все не буду. Бачу, що є радянська фабрика там імені Кірова розповсюджена. Є більш сучасні іноземні, напевно, вже. Ось, ну нормальне муліне. І великі клубки ось такого плану. Ну тут теж, напевно, муліне рахується. Ну так, по структурі, по фактурі аналогічно. Ну, пакетик такий десь там на півкіло, напевно, в общем-то. Одним лотом буду продавати. Також бісер, пакетик зелений, насичений колір. Книга «Трансерфінг реальності». Ну, я чув, що це дуже популярна книга, в общем, багато чув відгуки, так сказати. Ну, цікаво, хоч якщо потрапила до моїх рук, то треба ознайомитися, що тут таке. В принципі, те, що я тут показую на каналі, воно так чи інакше пов'язане якраз з тим, що тут написано. Так, а далі це винос, я його взагалі не діставав, думаю, ну візьму як є, отак от викинули цілу сумку. Тут з Німеччини різні аптечки. Строк придатності до 26-го року. Ні, то польська історія. Польська аптечка. Друга аптечка повністю ідентична. Та, то все з Польщі хтось привіз. Октісептус, щось я не знаю, що тут таке. Не знаю. Аналогічно, ще одна баночка. Теж строк придатності ще рік. Так, турнікет. Занадто він маленький, не знаю. Ну, напевно, теж нормальний. Термічна ковдра. Ще одна. Типу бандаж.
Пластирі стерильні. Багато. Велика пачка ось така от. І ось дуже приємна знахідка, як на мене. То не тільки в медицині можна використовувати. Це одноразові скальпелі. Ну ось. Дуже гарні. Сван Мортон, Інгланд. Приємна знахідка. Строк придатності навіть є на них. До 26-го року. Ну, я думаю, що можна років 10, 15, 20, 50 <laughs> використовувати, чого і буде. Так, і ще ось така штука, компреси з гази, 17-ніткові, упаковані поєдинцю. Коротше, пластирі. Ну, ось така сумочка, і сумочка сама по собі теж може бути ще корисна. Ну, ж така сумочка, ну, ціна буде мінімальна. Вона в цілому не нова, є потертості. Ну, в общем-то, недорого буду продавати. Так, ну трохи є біжутерії. Цікавий браслет, запонки, пластик, метал, белоруські монетки і польські, зовсім дрібні. Ну, белоруські гроші. Доволі екзотична в нас історія. Потім ось така фігура доволі велика, десь півметрова. Дід Мороз. Ну, не дуже дорого буде коштувати, звісно, бо він з пластику, мас-маркет. Але є люди вже почали збирати такі предмети, і, в общем-то, він піде в чиюсь колекцію. Оце дуже класна знахідка. Одна з самих цікавих в цьому випуску це така типу відкривачка. Універсальна. Всякі різні роз'єми, по-всякому можна використовувати. І бонусом тут є ще ось така от секретна функція, зараз покажу. Розкручуєте цю ручку, вставляєте сюди ручку, і у вас є штопор, а потім то все назад можна розібрати. Я чув, що таке виготовляли люди на заводах на початку 90-х років, типу ліваком. Ось. Ну і декілька варіантів я вже бачив. В цілому попит на таке був, предмет дійсно вартий уваги. Далі була рація, але не комплектна. Саму рацію забрали. Ось так от вона виглядала. Є макулатура, є зарядка. Ну, звісно, тут все запаковано. Є гарнітура ось така дуже класна. Навушники можна сюди вставити. Сюди, ну тобто в рацію. І, ну, буде як з навушниками у вас. Ну, зарядочка просто на 5 вольт. Я не знаю, чому таку рацію забрали, напевно, такого вже багато було. Ну ось, в общем-то, продається теж комплектом. Так, ну тут якась просто рекордна кількість подовжувачів. Давайте рахувати.
Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ну, умовно кажучи, сьомий, хоча це просто друти, товста мідяха. Це вже восьмий. Дріт той самий, товстий, трьохжильний. Ну, таке шкода в метал здавати. Річ корисна. Далі помпа на велику пляшку. Все тут повний комплект. Все нормально. Трубочки. Качає нормально, я спробував. Валики далі. Теж дуже нормальна економія, тому що так піти купити доволі дорого. Навіть якщо там треба квадратний метр помалювати, наприклад, щось десь підмалювати, то валики, то такий розходник. І оце взагалі для мене дуже крута знахідка. Я просто, ну, може, не помічав, що таке продається. В общем, це розетка, вона повністю виконана з алюмінію. Клас захисту тут, напевно, ось IP55. Відкриваємо цей корпус. Тут така прокладочка. Стоїть пружинка, щоб воно, типу, закривалося. Ось. Ну і тут вже внутрянка, типу, з пластику. А так сама оця коробка доволі важкенька. І це повністю алюміній. <laughs> Ну, в общем, класна штука. На вулицю десь можна поставити, щоб вона у вас повністю була захищена, наприклад, там, коли холодно, коли дощ падає, а влітку там можна підключити, типу, наприклад, насос чи ще щось там на вулиці. В общем. Так, думаю, піти купити, ну, гривень 500 воно, напевно, коштує. Оце дуже класна штука для пластику. Поліроль Cockpit Milk. Якісна хімія. Ну, тут приблизно десь 90-80%. В общем, повний комплект, <laughs> можна сказати. Можна ще довго, довго користуватися. А як це не дивно, я взяв гігантські пластикові пакети для сміття. Іноді в мене теж бувають прибирання, і я теж іноді щось викидаю. Не тільки приношу. Свічі були запаковані, просто тут вже по дорозі розвалилася ця коробочка. А так от вони, ну, разом лежали, якраз повний комплект. 4 штуки. Не знаю, в якому вони стані. Ось, ну, видно, що вони, типу, ну, не користовані. Теж, відповідно, одним лотом от будуть продаватися. Далі оцей от камуфляж британського зразку. Він запакований в вакуумний пакет, тому розпаковувати, відповідно, я його не буду. Випуск 92-го року. Що це таке, то можна, напевно, прочитати. Ну, оце штани, а це, я думаю, куртка, скоріш за все. Або це ще один комплект, бо щось об'єм доволі великий. Та, бачите, окремо. Оце от 92-й, а це 91-й рік, значить, це різні предмети. Ну, в общем, Можливо, можна по коду зрозуміти, що це саме. Ну, виглядає так, що це камуфляжний комплект. Ну, думаю, по аналогії, раз воно лежало разом, то вони будуть якби однакові. Тут доволі товсті дроти, але тут, я так розумію, залишки. То, от, напевно, можна в мідяху вже відправити. Підставка під ялинку, повністю нормальна, комплектна, доволі об'ємна. Хто ще не купив собі на Новий рік підставочку, то можете купити зараз, поки не сезон. Коли сезон, таке теж моментально розбирають, бо люди шукають спеціально. А так можете вже купити заздалегідь зараз. Скотч просто як розходник. Така штука це взагалі під лампу, але можна використовувати як струбцину, щось затиснути. В цілому інструмент корисний, щось дрібне заклеїти, наприклад. Так, це вже дев'ятий подовжувач. Картридж для змішувача. Насправді змішувачі зараз роблять в таку якість, що ну, вони одноразові, але деякі є якісні, і там дійсно можна просто картридж поміняти, посадити його на герметик, і дуже довго у вас буде він ще працювати. В принципі, можна їх ремонтувати. Вінтажна баночка для кави. Вирішив взяти, спробувати продати. Одеський комбінат. Виглядає цікаво. І МРТУ 68-го року. Ну, воно так і виглядає. Доволі вінтажно вже. Я думаю, що це виробництво якраз кінець 60-х, початок 70-х років. Так, ну це оці от штани, вони, типу, як захист написано. Вони доволі широкі, тобто їх на звичайний одяг треба одягати. Ну ось, на висота 180, груді 100. Доволі великого розміру. Trousers, тобто штани. Коротше, воно у них називається Suit Protective. Ну, типу, костюм захисний. А від чого захисний, я щось не можу зрозуміти, бо тканина тут, знаєте, ну, вона, типу, як гумова така. Ну, не, в той же момент хімзу воно якби не нагадує таку. В радянському розумінні, ну, костюм хімзахисту. Ось, а це просто доволі такі товсті штани. Тут звичайний камуфляж британський. Ну ось. А там ось така тканина. Не знаю, в общем, треба розібратися, почитаю я, що тут таке. Ну так от продавати, звісно, запакований костюм дорожче буде коштувати, цікавіше його продавати, ніж розпакований. Це, можливо, має навіть колекційну цінність. Будемо пробувати продавати. Забираю, звісно, всі картки пластикові і все пакування на ювелірку. Блочок на 15 вольт, теж корисна штука в господарстві. Ручка На сучасні пластикові вікна, двері. Так, тут запчастинки. Можливо, комусь треба трос металевий. В принципі, теж предмет корисний. Заземлення. Жовтий кабель можна використати. Можна в мідь здати. Так, ще змішувач. Змішувач тільки на цей, на душ, тобто функції крана в нього немає. Напряму тільки душ. Теж то латунька, наскільки я розумію. І виглядає повністю теж як новий. Ексцентрики повністю нові. Цей от бренд, я не знаю, хто це. Тут теж, бачите, видно, що сюди нічого не підключали. Ну, таке шкода здавати, чесно кажучи. Можливо, навіть продасться. І до нього якраз теж бренд Mixen, шланг, нормальна така лійка. Ну, можна окремо, в принципі, продати, хоча, напевно, краще їх об'єднати і продати вже як єдиний виріб. В принципі, ну, то теж нормальна економія, наприклад, якщо застосувати десь там в ремонті в себе. Кросівочки Adidas, класична моделька, 38 2/3. По дефектах тут є потертості. Ну, і це, напевно, все. Так, в цілому вони у доброму стані. Ну, видно, що носили, та. Але ще можна носити, в общем-то, такі кросівочки. Звісно, не по ціні, як предмети з Німеччини, але теж продаються. Adidas 38 2/3. Будь ласка, тут ціна буде доступна. Вже така класична вінтажна модель. Насос СРСР. Максимально розповсюджена модель. Ну, в робочому стані все нормально, я його поставив, покачав, повітря нормально проходить. В общем-то, ну, предмет дійсно надійний, невбиваємий, можна користуватися. Ліхтарик СРСР, предмет такого плану, що якщо його окремо продавати, то можна руками продавати. Треба формувати з них лоти, і тоді одним лотом вони продаються. Бо в цілому тема колекційна, і люди таке вже збирають, бо предмет якби часів СРСР. Це електропатрон, його теж, в принципі, можна продати, бо є люди, вони, ну, якраз оформлюють там характерні у вінтажному стилі інтер'єри і так далі, там ремонтують лампи. Ну, ось цікавий патрончик. Бінти, вони розвалилися в мене, бо ця така пачка теж вона ненадійна, просто папір, але вони не стерильні, тут написано. Ось, 86-го року випуску. Ну, теж одним лотом так і буду їх продавати. В общем, запакую назад. Є отака стрічка по колу. Ну, був такий гарний пакунок, але він вже був розірваний. Просто в мене в рюкзаку, як завжди, Я його дорозірвав. Підставочка, скоріш за все, ЛКСФ під квіти. Релігійний браслет. Спочатку подумав, що срібло, але бачу, що ні. Так, ось ще тут певна кількість кронштейнів. Прям їх доволі багато. Можна багато поличок поставити. Видно, що вони десь постояли недовго, і люди потім їх демонтували. Або вони взагалі не стояли, не знаю. Прям стан відмінний, як з магазину. Можна щось вигадати. Не обов'язково, до речі, зі скла ставити поличку. Ось, можна просто використовувати як кронштейн для дерев'яних поличок. Ну, хоча ідея була, звісно, що це в ванну полички зі скла. Ось прокладочки, щоб скло не пошкодити. На деякі взагалі можна набрати навіть комплект. Ось, ну, тобто їх прям багато, навіть якщо піти здати там в металобрухт, то ціна буде нормальна. Хоча сам це не самий дорогий метал. Далі ремінець жіночий. Не знаю, що за бренд. Розмір 950 на 14 мм. Групу Inditex. Ну, типу, якби no name, але в той же момент він повністю новий. Ось така пряжечка латунна в нього. Ну, жіночий ремінець, чого б ні. Це, здається, така, типу, пралка, як вібратор. В общем, ну, типу, кладеш воду, запускаєш, воно, типу, вібрує там в воді і якось, в общем, одяг стає чистим від того. <laughs> Не знаю, як воно так працює. Ось, ну, нічого більше мені це не нагадує, я думаю, що це воно. Подібні штуки я продавав, тільки вони були вже більш сучасні, і коробочка була, там було хоч написано, що то, типу, пралка. А тут не написано нічого, тому точно не можу сказати. Так, ось така жменя. Раз, два, три стетоскопи. Не знаю, кому треба, може. Забирайте, а так взагалі можна їх здати в латуньку. Головне, щоб мембрана була ціла, щоб слухати. Перевіряємо. На всіх трьох мембрана ціла, тобто можна користуватися по прямому призначенню. Також була насадка на ключ. Так, і тут ще така коробочка в мене. Philips бритва. Треба її поставити на зарядку. Або може вона не заряджається, а просто підключити до розетки. Ніби повний комплект, бачу, що є різні насадки. В общем, зараз буду перевіряти. Ну, напишу тут, як вона працює чи не працює. Ну, все, розібрав. В общем-то, от за один вечір така кількість предметів. Тут немає, як ми бачимо, предметів вінтажу, антикваріату, це чисто такі підвальні побутові виноси. Але теж, якщо ми говоримо про те, щоб на смітнику заробити грошей, то, в принципі, схема робоча, всі ці предмети щось коштують, і в цілому тут вдасться, якби, ну, заробити. Ну, в той же момент мені цікаво і таке перебирати.
Не кожного разу знаходиш антикваріат, срібло, всякі там дуже-дуже дорогі або дуже рідкісні предмети. Ось, в общем-то, кожного разу по-різному. Ось, ну, виходить, що якщо цього разу таких предметів старовини не було, значить, в наступних випусках вони будуть. Відповідно, підписуйтесь обов'язково на канал, щоб мене не загубити. Ставте вподобайку. Також нагадую, що якщо хочете щось купити, робіть скріншот, скидайте мені в приватні повідомлення в Телеграм. Посилання на нього в описі каналу або в описі відео. Там же посилання на барахолку в телеграм-каналі і посилання на мою сторінку на інтернет-аукціоні Віоліті. Там теж всього є дуже багато цікавого. Якщо ви там є, заходьте, підписуйтесь, будете бачити там оновлення. З усіма на зв'язку, пропонуйте свої якісь предмети, розхламлення квартир і всяке таке. Подивіться більш старі випуски. Всім гарного настрою, до нових зустрічей, до побачення, всім па-па.